90-річний ювілей Яким Іванович Валігура зустрічав на домашньому порозі в колі рідні, односельців, гостей із райцентру, які в цей день поспішали до дідуся, щоб засвідчити шану й повагу, зичити ювіляру довголіття і в такому колі відсвяткувати сторіччя. Яким Іванович – учасник бойових дій Другої світової, інвалід другої групи. За ці роки довелося пережити чимало – голодомор, воєнні лихоліття. Пригадує дідусь 42-43 роки, як копали торф в заплавах річки Цицилія між селами Журавлиха та Ясенівка. Мобілізували на фронт 10 січня 1944 року. Направили в 520-й полк 167-ї стрілкової дивізії. Свідоцтво про народження ніхто не питав, каже дідусь. Медкомісію теж ніхто не проходив. Дали шинелі, ремні та шапки. Взуття й інший одяг, власне, із дому. Увечері цього ж дня в селі Федюківка прийняли військову присягу. Яким Іванович – учасник боїв Корсунь-Шевченківської операції, нагороджений медаллю за відвагу. Проте найвищою нагородою є те, що залишився живим. Вітали дідуся з ювілеєм сільський голова Володимир Чкана, голова районної ради ветеранів Віктор Малаш, представники ПРАТ «Агрофорт», землячка родом з Брилівки Любов Кротюк. Були і квіти, і подарунки від райдержадміністрації районної ради, серед яких іменний годинник.
Дозвольте привітати вас від сільської ради, депутати сільської ради, від себе особисто, від громади села із цим юбілеєм
Ми дежуримо, так сказати, по кругу, по слизькому графіку.
90-річчям дня народження. Це 90 років, це пам'ять, звісно, про ті роки, які пройшли, роки Великої Вітчизняної, роки Голодомору, післявоєнні роки пробули і на сьогоднішній день, які одиниці осталися учасників бойових дій, і ви один із них на території села. Тож хочу вам побажати, щоб ви ще таки прожили рік, два, три, і щоб на сторіччя ми до вас сюди приїхали і привітали вас із сторіччям. І передавали свої спогади ті всі про Велику Вітчизняну патріотичному вихованню дітей і всьому поколінню.
Дозвольте мені від Ради ветеранів, від спілки ветеранів Афганістану, від себе особисто, від голови адміністрації, голови районної ради привітати вас з цим славним ювілеєм. Побажати вам перш за все здоров'я, тому що воно вам саме необхідне, довголіття, тому що ви нам потрібні як живий свідок тих буремних подій. Ну і, звичайно, прийміть слова найщирішої вдячності за те, що ви подарували нам можливість жити під чистим мирним небом, вирощувати дітей, внуків. Низький вам уклін і здоров'я, здоров'я.
Від працівників Агрофорту вітаю вас з цим святом, бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів, всього самого найкращого.
Я хочу вас привітати від всіх нас, побажати вам щастя, здоров'ячка, любові, добра, за те, що ви у нас житель нашого села Брилівки, і скільки вже років ви прожили, ваш архів вашого життя залишиться у нас, односельчан, залишиться у ваших діток і всіх нас, хто вас знає. Я вам бажаю здоров'ячка, щастя, любові, добра від діток, від внуків і ще прожити хоча б до сторіччя. Я вас дуже-дуже поважаю як старого нашого жителя.
Розчулений дідусь дякував гостям за увагу, теплі слова. Бо що іще потрібно у його віці? Знати і відчувати, що старість не одинока.